Ім'я «Слуги народу» Мар'яни Безуглої останнім часом не зникає з українського інформаційного простору. І це не дивно. Як не скандальні опитування, то не менш скандальні заяви, на жаль, роблять нардепку однією з найобговорюваніших персон в нашому суспільстві. І, чесно кажучи, викликають іспанський сором. Але й промовчати, спостерігаючи за її зухвалою поведінкою, погодьтеся, дуже важко.
Спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають, а потім наші хлопці з автоматами тра-та-та і всіх русських убивають. Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом. Ось так треба перемагати.
Ви на каналі «Україна на часі». Сьогодні ми відповімо на питання, яке хвилює мільйони українців. Хто така та Мар'яна Безугла і яким чином вона опинилася у Верховній Раді та владному колі загалом? Поїхали!
Туш тече, на мені строката сукня, тікаю вночі, називай мене безумною.
А почнемо ми з кінця, тобто з останнього скандалу за участі пані Мар'яни. 26 та 27 листопада Безугла опублікувала дописи із відкритою критикою головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, в яких, зокрема, стверджувала, що генерал не зміг надати план задуму на 2024 рік, тому військове керівництво України має піти. В другому ж дописі заявила, що правило головкома номер 1 в будь-якій некомфортній ситуації перекладати вину на ОП. Цілком очікувано, що такі викиди депутатки та ще й з профільного комітету не залишилися поза увагою. На її звинувачення досить гнівно відреагували і політики, і експерти, і, звісно, військові. Критикували Мар'яну за те, що вона виносить на широкий загал питання, які мали б обговорювати тільки люди із доступом до такої інформації. Буцімто не мала права Безугла спекулювати на темі планів боротьби проти Росії публічно. І за свою зухвалість нардепка може розплатитися своєю посадою. Бо ввечері 27 листопада народний депутат від фракції «Слуга народу» Ігор Кривошеєв зареєстрував у Верховній Раді постанову про відкликання її з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки у зв'язку з незадовільною роботою на посаді.
Я бачу ваш емоційний стан, я щиро співчуваю.
Марьяна, ответ? Мижна ключ.
Тим не менше, не хвилюйтеся.
Ми ж Мар'яні не співчуваємо, бо поки усі навколо говорять, що російські агенти в СБУ намагаються розсварити військове і цивільне керівництво України, цим насправді займається агентка Безугла, ще й не виконує роботу над помилками, бо вже 29 листопада нардепка вкотре наїхала на Залужного. Цього разу звинуватила його у нібито замовній статті видання The Economist.
І що у вас залишилось, Валерію Федоровичу? Замовні статті в The Economist через Фіалу, Мозгаєву, Дробовича, Давидюка і так далі. Скільки їх вже?
Це по-генеральськи мовчати в Україні і викидати іноземцям оце на світ. Може, вам є що сказати прямо?
Але досвідчений і виважений генерал Залужний на такі провокації не ведеться. А от якби повівся, його відповідь нардепці могла б виглядати приблизно так.
Мар'янка, як то все буде відбуватись, тебе не повинно, від слова зовсім. Я можу тільки надати план, як тебе хвору на всю голову треба запакувати і відправити в дурку. Ну бо з такими їбаними равликами, як ти, так війну ми ж не виграємо.
Поки ж ми дуже чекаємо перевірок політикині СБУ і її звільнення з посади, давайте все ж розберемося, з якого дерева ця горе жінка впала на наші голови. Мар'яна Безугла народилася в Києві. Усі свої 35 років прожила у столиці. Після закінчення гімназії здобула вищу освіту в усім відомому Національному медичному університеті Богомольця. Спершу навчалася на лікувальній справі, а інтернатуру пройшла за спеціальністю внутрішні хвороби.
Ви почитали мою біографію більш детально, ви б подивилися, що я є дипломований лікар.
Дипломований лікар марила покращенням своїх знань і вмінь, тож подалася в активні пошуки себе. Спочатку на трьохмісячних курсах перекваліфікації при Українській військово-медичній академії за спеціалізацією «Загальна практика, сімейна медицина». Згодом у міжнародній програмі лідерства Державного департаменту США «Охорона здоров'я та маргінальні популяції». Такі серйозні здобутки привели майбутню нардепку у звичайну поліклініку в якості сімейної терапевтки.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
І хотілося б сказати, що краще б пані Мар'яна залишалася лікаркою, але впевнена, жоден з вас не хотів би потрапити до неї на прийом. Проте вже й не потрапимо, бо ж в поліклініці Безугла затрималась ненадовго. Почала працювати в проєктному офісі реформ Міністерства оборони України, де займалася медичним забезпеченням ЗСУ. Начебто в той самий час з 2014 по 2016 безстрашна нардепка відправилася воювати.
Чому я опинилася в секторі нацбезпеки? Я була мобілізована на війну.
И что?
І я її бачила.
И что? Сколько вы там провели?
Та й на війні Мар'яна довго не затрималась, побачила і повернулася в Київ. Бо ж до свого політичного майбутнього треба було готуватись, гречку з цукром для виборців збирати. Цим Безугла і займалася. І вже 21 липня 2019 року на позачергових виборах народних депутатів Мар'яна Безугла перемогла як кандидат від «Слуги народу» в Оболонському районі столиці.
Як їй це вдалося? На жаль, ця історія стара як світ.
Місцеві мешканці звинувачують Мар'яну Безуглу, кандидата в депутати від «Слуги народу», в підкупу виборців.
Через чисельні скарги виборців про спроби підкупу було відкрите кримінальне провадження. Сама ж Безугла факт підкупу заперечувала. Лише поділилася з журналістами, що гроші за принципом сітки отримували її агітатори, серед яких, ймовірно, були й неповнолітні.
Всі повнолітні?
Відповідно, все відповідно до законодавства.
Всі повнолітні?
А ви задаєте провокативне питання.
Восени 19-го Мар'яна Безугла стала членкинею партії «Слуга народу». Тоді й почався її зірковий час. Вона голова підкомітету запровадження цінностей і стандартів НАТО, міжнародного військового співробітництва та миротворчості і заступниця голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Крім того, нардепка очолила тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих протиправних дій представників органів влади, що могли сприяти порушенню державного суверенітету і становити загрозу національній безпеці України. Це вже навіть смішно, враховуючи її спроби розколу суспільства. Також політикиня увійшла до складу ТСК з питань розслідування вибухів на складах боєприпасів у період з 2014 по 2018 роки. Є членом Міжпарламентської ради Україна-НАТО та заступником голови постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО. Оце так послужний список.
Ого.
Якщо ви гадали, що усі найгучніші скандали за участі Мар'яни ми згадали у попередньому відео, до речі, якщо не дивились, воно ось тут, то поспішаю вас розчарувати. В її біографії їх усі й не порахувати. Зокрема, великий резонанс у суспільстві спричинив законопроєкт, внесений до Верховної Ради навесні 22-го. Тоді Безугла разом з колегами подала до Ради ініціативу, яка дозволяла б командирам вбивати підлеглих за невиконання наказів чи залишені позиції. Законодавством передбачено, що у бік таких бійців командування може відкривати вогонь, при цьому не спричиняючи загибель порушника. Однак Безуглу і її поплічників це не влаштувало, і вони вирішили змінити відповідні законодавчі норми. Профільний комітет законопроєкт пропустив з поправкою, щоб застосування зброї на заподіяння смерті можливо лише у випадку загрози життю командира або його підлеглих. Однак, врешті-решт, ініціативу відкликали. Це і не дивно, враховуючи хвилю критики з боку як військових, так і цивільних на адресу пані Мар'яни.
Це божевілля!
А у червні цього року стало відомо, що Безугла начебто координує дії українського військового командування в районі Сєвєродонецька Луганської області. Такою інформацією поділилася журналістка Яніна Соколова. За її словами, нардепка навіть давала вказівки командирам та висловлювала претензії стосовно того, хто, де і як має бути, і в цілому координувала дії військових як людина згори.
Професія.
Гладіатор.
Минулого тижня убивали?
Ні.
Намагались минулого тижня убити?
Так.
Це ваш останній тиждень страхування з безробіття. Або ви когось вб'єте наступного тижня, чи нам доведеться замінити ваш статус.
Так.
Приблизно так ми уявляємо керування пані Мар'яни. Але менше з тим, військові, які надали Соколовій цю інформацію, висловили свою категоричну незгоду щодо втручання політиків у стратегічні для країни і життя людей рішення. Ще пак, ви тільки уявіть, якою важливою в цей час відчувала себе Безугла.
Ви колись піднімали щось важче своєї самооценки?
Згодом журналіст Юрій Бутусов описав ситуацію ще детальніше. Депутатка дійсно перебувала на одній із ділянок фронту в командному пункті та брала безпосередню участь у постановці бойових завдань командирам підрозділів. А для забезпечення її діяльності на цю ділянку направили старших начальників, яких перемістили від їхніх безпосередніх обов'язків, вірогідно для підсилення своєю присутністю даної ділянки. Сама ж Безугла пізніше пояснила, що, перебуваючи на Луганщині, виконувала функції комунікаторки між військовим та вищим керівництвом. Свої дії вона назвала демократичним контролем. Так само вона називає свою критику на адресу Залужного і зараз.
Я нардепка та заступниця профільного комітету. Відповідно, в рамках статусу народного депутата та представника такого комітету я тут, на Луганщині, і працюю. Все відповідно до законодавства і враховуючи ту тематику, якою опікуюся я безпосередньо. Це комунікаційна функція, наглядова функція, цивільний і демократичний нагляд і контроль.
Водночас, хто саме делегував Безуглу на фронт, і досі невідомо. Виглядало це радше як самодіяльність самої парламентарки, про яку навряд чи просили військові. Тим паче, з комунікацією і політичними навичками у пані Мар'яни є серйозні проблеми. Одразу доведу вам цей факт її виступом на конференції, присвяченій енергетиці. Дивіться, а точніше слухайте.
Вже було сказано щодо того, крім саме електрики і
Враховуючи колосальний досвід і компетентність Мар'яни Безуглої як в політиці, так і військовій справі, питання, як вона дісталася до таких серйозних посад і обов'язків, залишається відкритим. Але маємо надію, що реакція керівництва країни, СБУ та інших органів на її скандальні заяви і вчинки врешті все ж виправить цю несправедливість, назавжди закривши для депутатки двері у Верховну Раду, шлях до військових і її рот.
Її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на таку модель поведінки.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як вважаєте, чи може Мар'яна Безугла цілеспрямовано працювати на розкол українського суспільства та військово-політичного керівництва. Та не забувайте, підписка, вподобайка під цим відео після перегляду обов'язкові. Па-па!